Світильник з датчиком руху. Світильник має два режими світіння. Перший режим — це автоматичний від датчика руху, який обов'язково реагує з датчиком освітлення кімнати. Тобто, якщо в кімнаті є світло, режим автоматичний не працює, щоб зберегти заряд акумулятора, а вмикається тільки в темряві та в сутінках на рух. Наступний режим, після того, як світильник поморгає, це режим постійного світіння. І ще раз натискаємо на кнопку живлення, світильник повністю вимикається. Світильник має регулювання по яскравості світіння. Як це працює? Нам треба перейти в режим постійного світіння, це ось цей режим, і затиснути кнопку живлення на кілька секунд. Затискаємо. Яскравість світіння зменшилася. Якщо ми натиснемо ще раз, затиснемо її, яскравість світіння стала на максимум. Якщо ми зробимо яскравість мінімальну, то світильник буде працювати в наступних режимах на такій яскравості, яку ми виставили. Світильники йдуть в двох кольорах світіння. Це холодне світло, точніше, я б його назвав холодне біле, та тепле світло. От для порівняння, ось так вони світять. Комусь подобається більш тепле, кому подобається більш холодне біле. До світильників в комплекті йде дві пластини. Одна з них магнітна, це чорна, і друга синя, це металева. Одна з пластин кріпиться на тильну сторону світильника на двосторонню стрічку, яка вже нанесена на пластини. Що нам потрібно? Зняти захисну стрічку і приклеїти на світильник. Інша пластина, з неї теж знімається захисна стрічка, і вона приклеїться на те місце, куди ви будете монтувати світильник. Лайфхак є такий, що можна магнітну пластину приклеїти на сам світильник, вона сюди нормально становиться. І завдяки цьому його можна буде чіпляти ще й на будь-яку металеву поверхню, наприклад, витяжку, холодильник і тому подібне. Світильники мають літієвий акумулятор, який йде ємкістю 150 мА на годину. Заряджаються світильники кабелем, який йде в комплекті, тип кабелю USB Type-C, і входом в блок живлення звичайний USB 2.0. Заряджаються світильники приблизно 1 годину до повної зарядки. Часте питання, наскільки вистачає світильників, а саме самого заряду акумулятора. В режимі постійного світіння це 2 години 40 хвилин з його акумулятором. В автоматичному режимі все залежить від використання. Розкажу на своєму прикладі, якщо використовувати світильник ввечері, то якщо він стоїть, наприклад, в туалеті, в коридорі, на кухні, то вистачає світильника приблизно на 3-4 дні. Якщо він буде стояти, наприклад, в тамбурі або в під'їзді, де він буде вмикатися набагато рідше, то його вистачить на тиждень плюс.
Часте питання стосовно яскравості світіння світильників. Це світильник-нічник, який розрахований на те, щоб підсвітити кімнату, коридор, щоб можна було в ній орієнтуватися. Тобто яскравість одного світильника не настільки велика, щоб освітити велику кімнату, і можна було в цій кімнаті робити якісь детальні речі, наприклад, готувати, писати, ну там і тому подібне. Із власного досвіду скажу, що на коридор вистачає одного світильника, на спальню теж вистачає одного світильника. Наприклад, на кухню я поставив два світильника, щоб світла було більше. А в туалеті я теж поставив два світильника, щоб світла було більше. Тут треба орієнтуватися з того, наскільки велика кімната, і з того, наскільки яскравість світіння потрібна в даній кімнаті. Якщо світла від одного світильника замало, можна їх поставити два, наприклад, або на стелю, або над робочою зоною, ну і так далі.